Всім привіт! Зараз розглянемо чергову посилку з aliexpress. Ось така, бачите, досить немалесенька коробочка. Зараз зробимо розпакування. Так, щоб нічого не пошкодити. Так. Так, такий, бачите, великий досить пакет. Досить такий великий. І велика коробка. Так. Так, в пакеті нічого немає більше. Так. І ось що ми маємо. Так. Це ми маємо, ось, якщо ви вже побачили, ось таку камеру. Камеру відеонагляду. Ось вона йде, поставляється в такій коробці. Так, ось так. Ось така. До речі, модель я замовляв, мені здається, що ось таку. Тобто тут, де внизу два, дві, дві камери, так скажемо, ось так, бачите. Тому що тут, виходить, є ще ось такими двома, а вона не має в цій верхній. Так, тобто саме, е, скажімо, потужно. вісім мегапікселів, ось бачите, замовляв. WI-FI I P камера. Здається, ось така вісім, точно пам'ятаю, що краще. О, ось, дивіться, бачите, тут є програмки відразу, які е, е, встановлюєте по цьому. По кю ар-коду скануєте, чи на Android, чи на цей, чи на яблучко. І все. Так. Що ми тут маємо? Ось так відкривається дана коробка. Так. Ось, давайте по комплектації. По комплектації розглянемо, що у нас тут є. Так, у нас виходить ось така зажимчик для кабеля, ну, для з'єднання, щоб, скажімо, трималося, коли під'єднується сюди. Так, це ми маємо такий кронштейн. Ось такий кронштейн для, <clears throat> для кріплення самої камери. То це ви ставите на стіну, прикручуєте там саморізами, дюбелями. І сюди вже ставите цей. Так, ось тут ми маємо блок живлення. Так. Ось маємо блок живлення. Ось такий. Так. Так, наступне, що у нас? Ну, є мануальчик ось тут, в принципі. Ось, маємо якусь таку прокладку. Це, напевно, можливо, навіть ось сюди ставиться. Я думаю, що щоб цей, ось так. Якби, да, вона сюди підходить. Я думаю, що вона сюди ставиться. Так, ну це таке. Так. І саме головне, а, ну ось такі саморізи, дюбельчики маємо. Так, що у нас тут під низом? Під низом більше нічого немає. І саме головне, це у нас ось така велика, скажімо, реально велика, здоровенна ось така камера. Так, чи все приїхало ціле? Ось, ось така, ну, реально камера робить така велика. Так, що у нас тут є? Тут у нас, виходить, одне вічко. Тобто камера не сходиться по вигляду. Е, з, просто я вже не пам'ятаю, що я замовляв. Жодним не сходиться. Тобто, бачили? Ось тут на малюнку дві, внизу, бачите? Ось ці.
Так. Тут одна. Ну і також є ще отакий варіант, тут тільки дві внизу. Не знаю, буду дивитись на цьому, що я точно замовляв, вже не пам'ятаю. Так, посилання залишу в описі під відео. Вартість також є, зараз не пам'ятаю, але використовую якісь промокоди, тому вона обійшлася, скажімо, не так дорого. Здається, десь сорок доларів мені приблизно. Так, ось тут у нас вхід для карти пам'яті microSD і клавіша Reset, напевно, що для скидання всіх налаштувань. Ось там вона є. Ну, ось ця штука така прогумована, тобто вона туди волога точно не зайде, ось, ну, якщо вона так буде стояти, також, і, в принципі, нічого. Так, дивіться, що є особливістю. Це, мені здається, що якийсь тут датчик чи ще щось, ну, можливо, датчик руху чи що там. Тому потрібно розбиратись, що саме. Так. Е, дивіться, що ми маємо. Так. Е, дивіться, скільки ми маємо ось цих світлових діодів таких. І, ну, тут десь мало би бути інфракрасне випромінювання. А можливо, воно, можливо, ось тут. І ще десь воно повинно бути. Так, давайте, друзі, перейдемо до ввімкнення цієї камери. Зараз я її спробую під'єднати. Також е, завантажу програмку. І ми продовжимо відео. Програмку, як я вже казав, ось тут. Бачите, ось така програмка. ку ар-код скануєте і ось це. Тому давайте зробимо підключення. Так, ось, друзі, я вже завантажив програмку, вже все підключив. Дивіться, розкажу це, в принципі, просто. Ось, в принципі, ось така програмка завантажується по ку ар-коду. Ось бачите, ось як вона називається. І I C S, дві букви Є. Ось така. Вона у мене вже е, попередній, ну, у мене є одна камера вже підключена, ось вона. І ось, е, скажімо, зараз дивіться, е, вмикаю ось цю камеру. Так. Так. Ось як ви можете бачити. Показує ось ця камера. Верхня. І ось ця нижня, напевно. І ви можете керувати, скажімо, цією камерою. Тобто ця, виходить, камера зближує вдвічі, а ця ось показує, ну, скажімо, звичайний режим, так? І давайте спробую поставлю телефон. Якщо я ось цю камеру нижню ось так покручу. Тобто, бачите, трішки це все незручно робити, так? Ось. Е, так. Бачите? Тобто одна камера вниз наведена, це ось ця нижня, а одна прямо. Тобто, дивіться, ви можете собі, е, скажімо, в дві сторони. В дві сторони. Я так розумію, це все налаштовується окремо. Ну, ось давайте вам покажу. Тобто ви можете собі Скажімо, ось так навести. Ну, це все робиться через програмку також, да, звичайно, що. Але, ну, ось, бачите, тобто поставили собі десь камеру. Вона у вас знімає ось сюди, ось ця камера, а ця камера вже в іншу сторону. Е, шкода, що вона не знімає, скажімо, на сто вісімдесят градусів в другу сторону, було б дуже чудово. А так вона десь, мені здається, сто двадцять градусів відносно цієї розвернута. Тобто, ну, не, не доходить. Можливо, в іншу. В іншу сторону. Ні, в іншу сторону також вона десь так. Але все ж таки непогано, непогано. Ну і ось, в принципі, що? Вона повертається і вниз можна, ну, будь-що. Е, в принципі, більше функцій потрібно розбирати додатково, але, наскільки я знаю, вже маю, скажімо, подібну камеру. Ну, звичайно, без ось такого одного робота на одну камеру, то е, там є різні налаштування. Тобто можна налаштувати ось це світло, але воно тільки працює в темну пору, здається, що його можна налаштувати, що воно буде працювати або не буде працювати. Тобто, коли темна пора, воно чорно-білим показує у вас на телефоні, але коли вмикається світло, тоді кольорове. Або можливий варіант такий, що загорається ось цей, скажімо, світильник, ось цей прожектор, коли є рух. Тобто, ну, якщо, до прикладу, хтось там рухається в кадрі цьому, то тоді е, ось загорається, скажімо, цей прожектор. А можливо налаштувати, що не буде. Але чим це прикольно, десь якщо ви на вулиці поставили, да, і, скажімо, чи там щось прийшло хтось до вас, чи якась тварина, і коли ось е, камера зафіксувала і засвітиться, то, скажімо, якщо це якась тварина, да, собаки ходять різні, може воно напугатись і, скажімо, втекти. Ну і навіть якщо якась там, скажімо, людина прийшла е, не з недобросовісно, так, не з добрими намірами, то вже як засвітиться, скажімо, цей прожектор, то, можливо, вона обдумається йти до вас, так? Ну, це на такий випадок. Ну, бо камера береться для чого? Для відеонагляду, тобто від різних, скажімо, і е, крадіїв і тому подібного. Ну, це розумно. Так. Ну і все, в принципі, по функціях е, потрібно також, скажімо, розбиратись, що тут є, і ось ця штука, для чого вона. Дивіться, я залишу посилання в описі під відео, ви можете перейти на сайт, на aliexpress, і безпосередньо вже там почитати, можливо, ось ці параметри і так далі, що кому потрібно. Вибрати там, якби є різні камери. Ну, ось таке. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!